Boogie with you, baby, in the street, street. Boogie with you, baby.
Друзі, привіт! Вирішив записати для вас коротеньку вставку на початку відео, адже сьогодні вкрай важливо, щоб ви додивились це відео до самого кінця, бо окрім контенту від мене, на вас чекає ще й крутяцький розіграш топового байкпакінг спорядження, долучившись до якого ви ще й зробите корисну справу, підтримаєте З С У. Тож дивіться до кінця і приймайте участь. Сьогодні за планом невеличка покатенька, а окрім того, я вам покажу свій новенький сет байкпакінгу від FableBag. Але ж ті, хто слідкують за мною в Інстаграм, вже бачили цей сет пакінгу, хоч і не дуже детально. Проте на Ютубі цей випуск виходить лише зараз через мою невеличку помилку приблизно на три міліметри. І власне для того, щоб виправити цю помилку, зараз їду до Вишгорода прямо у штаб-квартиру FableBag.
Change of colors in my mind today. Change of colors going through my mind this way. Change of colors making me feel this way.
О-оу. <laughs> О, дуже небезпечний спуск. Я щоразу, коли спускаюсь тут, ловлю себе на думці, що тут же ж в кінці можна полетіти у цю канаву. Так що, якщо будете тут їхати, будьте обережні. Реально буде неприємно. Тим паче, що тут в парку ще трохи лишилось криги місцями. От. І вона слизька.
They've been to the mountain. I'm going there too. Their freedom waits for me and you. The way is steep. Let's join our hands, yeah, as we climb, glory, hallelujah, to the Canaan land. Their dreams won't die. Those dreams live on, though we may cry now that they've gone.
Доїхав нарешті до Олексія. Зараз чекаю, поки він вийде. Чесно кажучи, двадцять кілометрів проїхав. Наче небагато, але останні пару тижнів такі дистанції не їздив, тож відвик навіть трохи. Але нічого, зараз е- пофіксимо пакінг і поїдемо ще катнемо. Привітулі!
Дня, доброго дня.
Що, як справи?
Нормально, нормально.
Дивись, у мене на велосипеді зараз ніякого пакінгу майже немає, крім внутрішньорульної сумки. Я спеціально все вчора Помістив сюди, щоб не запачкати, поки доїду, тому що гівна налетіло тут трохи, і так би весь пакінг був брудний. От, а брудний пакінг, як і брудні велосипеди, до майстра вести не гарно.
Ну, нормально.
Правильно?
Боже. Та ні, нормально. Я справлюсь.
Коротше кажучи, суть в тому, що коли я робив лекало для цієї сумки під свою раму, то три бонки я відмітив правильно, а на одній верхній трошки помилився, буквально там два-три міліметри сунулась картонка. І для того, щоб це виправити, зараз Олексій поставить довгий люверс. Єдиний нюанс в тому, що доведеться перебивати це все діло, тому треба бути більш уважним, ніж я, <laughs> і одразу відміряти все чітко. Власне, чим відрізняється кастомний пакінг від звичайного, який ви можете стоковий купити в магазині, це точністю підгонки під ваш велосипед. Але ця точність вимагає, звісно ж, і точності від вас, коли ви робите свої лекала. І якщо помилитись, як я, то, відповідно, треба відправляти сумку назад, щоб її переробили більш точно під е, вашу раму, і е, щоб все чітко вставало на своє місце.
Let's stay together. Let's stay together. Let's stay.
I'm so in love with you. Whatever you want to do is all right with me. You make me feel so brand new. I want to spend my life with you. Let me say, sing.
Пес, що ти мені приніс?
They call me the jump, jump man. Getting along the best I can. No, I don't just lay this down, because you know I'm a motherless child.
Ох, на вулиці погодка починається. Просто хмара налетіла і почало засипати снігом.
Заєбіста відочність. Від, вітрячки роблять свою справу.
Це ти нам таку погоду приніс?
Зразу такий хований.
Gonna try you out someday. See just what you got. Gonna try you on for size. Bet you got a lot. Try me, then you'll see what you want. You think you've been making the rounds. The boys are big on your act. You heard what they've been saying about me. Well, baby, it's a fact. Try me, then you'll see what you're not. I've been catching your moves, your groove isn't like that I've been with before. The others fall and gamble, they just can't stop coming back for more and more and more.
О, сонечко вийшло! Клас! Настрій просто чудовий і ідеальна погода, щоб класно катнути з друзями.
You ain't seen nothing yet. What he said. You ain't seen nothing yet. You ain't seen nothing yet. The first time I saw him, he treated me so fine. He took me to all the fancy
П'ять хвилин, сонечко і знову ліпить сніг. Причому такий нормальний снігопад пішов, хурделиця така. Треба було маску брати. А за прогнозом, наче снігу і не було.
My world is a deep dark forest. People are the trees. Ignorance and prejudice the leaves. My world is so lonely. No sunshine comes through. I've one hope, and my one hope is you. For if you walk with me, we can reach the valley of the sun.
They say I'm just a drifter, that no future have I. Stay with me and I will make you.
Ну що ж, друзі, добрались до локації. Зараз трошки розповімо вам з Олексієм про мій новий комплект байкпакінгу від FableBag. Хто не знайомий, знайомтесь, це Олексій. Це, власне, людина, яка шиє ці чудові сумки.
Добрий день.
Мені вони особисто дуже подобаються, тому вже другий велосипед відшивається саме у FableBag. Першу частину цього байкпакінгу мені Олексій пошив ще рік тому, якщо я не помиляюсь. Це внутрішньорульна сумка FableBag, спеціально під Jones. Прототип. Це перша сумка взагалі під Jones, яку Олексій пошив.
Тут використовується вологозахисна блискавка Aquaguard ю кей кей. Всі сумки з тканини X-Pac ікс п'ятдесят з верхнім шаром кордури п'ятсот деньє. Як бачите, в камуфляжі Black Multicam. Він майже ніде не використовується, тому велосипедні сумки доречно шити в наш час. А з звичайного мультикаму відшиваємо тільки військовим.
Деяких людей тригерить камуфляж зараз, та й взагалі навіть іноді і назви відосів, але я гадаю, що добре, що тригерить, тому що зараз збори дуже повільно збираються. Тому, як я і казав, ще коли фарбував вилку, камуфляж – це нагадування про те, що не треба забувати про війну і треба обов'язково донатити. Хоча б по п'ять, десять, двадцять гривень, скільки в кого є. Кожна гривня важлива, тому
У нас зараз проходить збір на підтримку п'ятдесят сьомої бригади «Хорт». І ми збираємо сто тисяч гривень, вже зібрали на даний момент двадцять тисяч. Плюс для вас, то що ви можете не тільки підтримати Збройні сили, а ще й виграти одну з трьох сумок. Choice, ось така підсидільна сумочка та барбег S розмір, маленька така.
долучайтесь до збору Олексія і підтримуйте військових. Всі необхідні реквізити ви знайдете внизу в описі до цього відео. Це дуже важливо. Ну, по-перше, зверху є спеціальна резинка, яка затискається ось таким.
Зворотній фіксатор. Він використовується в фідбегах, але тут Оз запропонував зробити з цим, тому що так йому зручніше. Ми не змогли відмовити.
Це дуже зручна штука, я постійно сюди або рукавички зачіпляю, коли виходжу познімати щось, ну бо в рукавичках зазвичай знімати не дуже зручно, особливо коли рукавички краби. І я постійно цим користуюсь. Можна навіть дощовичок зачепити або щось інше. Всередині ми бачимо, що є декілька відділів. Один відділ я використовую для того, щоб сюди різні кабелі закидати, або можна кредитну картку, або щось невеличке і пласке. Цей відділ на зіпері. Тому дуже зручно можна закинути щось, закрити, і воно тут так і залишається. Далі є декілька кишеньок по краях для того, щоб можна було закинути, наприклад, блималку запасну, або якщо у вас маленький павербанк, або, наприклад, як у мене, чохол від AirPods. І основне велике відділення, куди я помістив акумулятор від фари і додатковий павербанк для того, щоб у мене був заряд для зйомок. А попереду є спеціальні стропи, за які можна зафіксувати, знову ж таки, або якусь куртку, або, як в даному випадку, спеціально для цієї сумки було розроблено ось цей барбег.
У нас є сумка, називається Journey. Вона для подорожей, це ролтоп, який прикріпляється на пластиковий каркас. Це симбіоз між барбегом та ролтопом. Ідея цієї сумки перейде в новий виріб. Вона буде по розміру як барбег М, але з ось таким ролтопом, який дає змогу збільшити набагато об'єм та запихнути майже все, що вам потрібно в невеликі подорожі.
Для чого мені ця сумка? Так це для того, щоб сюди можна було запхати мій джетбойл і всю похідну кухню. Це дуже зручно, особливо з ось цими боковими рукавами. Відкривається вона з двох сторін, і відповідно, якщо ти припаркував велосипед лівою стороною, ти можеш завжди відкрити з правої. Якщо з правої, то завжди можна відкрити з лівої і зручно все це діло дістати. І окрім того, як Олексій казав, тут можна збільшувати об'єм, тобто, якщо мені треба буде взяти не стандартний балон газовий, а більший, то він сюди спокійно влізе і ніяких проблем немає. До того ж, за рахунок того, що стропи обходять з усіх боків і мають як мінімум дві точки фіксації кожна стропа, навіть при їзді по пересічній місцевості, по ямам і так далі, вона не буде стрибати вверх-вниз і буде залишатись на своєму місці. Ну і те, заради чого я сьогодні до Олексія приїжджав в штаб-квартиру FableBag, це внутрішньорамна сумка. Знизу немає ніяких строп, тому що кріпиться вона на болтах.
Тут кріплення під три бонки і ось тут ще одна. Тому нижню частину можна зробити ось такою гарною, без єдиної е, резиночки, без єдиної велкро. Тому її можна зафіксувати в нижньому положенні це бонками, а в верхньому це резинка або велкро.
Зазвичай, наскільки я пам'ятаю, всі сумки мають фіксацію ось тут стропу і попереду стропу.
Тут немає сенсу щось робити, тому що тут зовсім маленька відстань. Тут нема бонок. Зазвичай, коли стандартна рама, гравійна, то там є дві бонки. Якщо робимо з двох частин внутрирамку або робимо велику внутрирамку, то ми додаємо на дві бонки кріплення.
Ну, окрім того, вздовж цієї сумки пластиковий каркас, який забезпечує жорсткість сумки, і тому в такому маленькому трикутнику вона сидить максимально жорстко і немає дійсно необхідності якоїсь додаткової стропи тут. Стосовно блискавок, то тут також аквагард, є одне відділення велике з цієї сторони, а також маленьке відділення для якихось більш тонких речей. Сюди можна закинути павербенк, телефон або щось типу того. І дуже зручно на ходу прямо відкривати, закривати, діставати все, що вам необхідно під рукою. Мені особисто дуже подобається ось це кріплення з резинкою зверху.
Краще за всього сумка кріпиться за верхню частину велосипеду резинкою, тому що резинка рівномірно фіксує сумку і блискавка відчиняється максимально плавно, максимально легко. Коли на велкро, то можуть бути такі, як хвилі, воно буде не так комфортно, але резинку не так зручно кріпити, тому що тобі треба повністю її розв'язати, а коли ти хочеш нацепити швидко, то це треба її як шнурки там зав'язувати, а велкро ти просто заліпив і поїхав. Велкро набагато швидше, але, як на мене, резинкою більш надійно, це більш гарно та краще відчиняються блискавки.
Ну і задня сумка – це інструменталка від FableBag. Вона також виготовлена з того ж матеріалу. Тут чорний мультикам, кріпиться одною стропою і навіть влізла у простір між моїм заднім крилом. Відкривається дуже просто. Тут єдине, що ми зараз проїхались трохи, воно все брудне. Зараз я вам покажу, що там у мене всередині. Все сухе, тут ціла купа всього, є мультитул, звісно, і спеціальний набір з шилом для ремонту безкамерки, трошки парафіну, ізолента, опінелька, запасний півник і лопатки бортувальні, шматок ланцюга, три хомута на всяк випадок. Коротше кажучи, напевно, майже все, що треба, окрім камери.
Сюди зазвичай влазить двадцять сім і п'ять на два нуль камера, мультитул невеличкий, щось типу такого, газовий балон, лопатки, клей, латки. У вас все буде в одній маленької сумочці, яка не ковзає, яка міцно кріпиться, має вологозахист як зовнішній, так і блискавками.
Ну, насамперед, це дуже зручна річ. Завжди під рукою у вас ваші інструменти, не треба окремо десь кидати з собою бананку, возити для цього діла. Навіть якщо ви катаєтесь без байкпакінгу, завжди можна під сідло прикріпити таку маленьку сумку, і вона не буде вам заважати, і буде гарно виглядати на велосипеді, і зручно нею користуватись. Звісно ж, посилання на FableBag ви також зможете знайти в описі до цього відео. В коментарях в попередніх випусках я дуже часто помічав, що ви просили розповісти про велосипеди, які з'являються у мене у відосах. Тому в одному з наступних відео розповімо вам про велосипед Олексія, який він збирав з нуля фактично, придбавши фреймсет, і зробимо для вас невеличкий огляд цього велосипеда, і Олексій поділиться тим, наскільки йому було важко його збирати, які були нюанси і чому він прийшов саме до такої комплектації. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, вам було цікаво з нами катнути, подивитись на штаб-квартиру FableBag, побувати у справжній майстерні байкпакінгу і подивитись на новенький сет пакінгу, який я буду використовувати на своєму велосипеді. Тож, друзі, в першу чергу не забувайте про те, що в описі до цього відео ви знайдете всі реквізити для того, щоб допомогти військовим, і допомагаючи їм, ви також зможете прийняти участь у розіграші байкпакінгу від FableBag. Звісно ж, не забувайте підтримувати відео вподобайкою, підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані, і вже ж протиснути дзвоник для того, щоб не пропустити наступні епізоди, в одному з яких ви дізнаєтесь про велосипед Олексія. Всім дякую за перегляд і побачимось у наступних епізодах. Всім па-па!
I said, let's, let's stay together, loving you whether, whether times are good and bad now, happy and sad. Let's stay together, loving you whether, whether times are good and bad now, happy and sad.